Вітаємо, друзі! На каналі Україна Онлайн, де вам завжди на службі точний та актуальний прогноз погоди. Перед тим, як ми продовжимо, підтримайте нас підпискою. Та залиште коментар, з якого міста, села чи області України ви переглядаєте нас. Ваша участь надає нам важливий зворотній зв'язок і допомагає нам бути краще. А тепер до погоди. У четвер, чотирнадцятого березня, жителі деяких регіонів України ще згадають, як виглядає зима вранці у Чернівцях, Вінниці, Києві, Одесі, Миколаєві, Харкові, а також у Донецькій та Луганській областях, де буде лежати справжній сніг. Майже така сама тина буде спостерігатися протягом усього дня, хоча сніговий фронт буде переміщуватися на південний бік країни, захопивши вже й Мелітополь та Дніпропетровську область. Шановні глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У п'ятницю, п'ятнадцятого березня, вранці снігова пляма в основному оселиться у центрі України, а вдень зменшиться у розмірах, залишаючись переважно у Вінницькій області. Однак її осередки ще нагадуватимуть про негоду в Миколаєві та Донецькій областях. Сніг в Україні буде ще шістнадцятого березня, принаймні мешканцям Полтавської, Донецької та Дніпропетровської областей, тому що ще рано збирати зимовий одяг. Друзі, велике вам дякую, що подивитеся це відео до кінця. Гарної та комфортної вам погоди. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!